дві тисячі двадцять четвертий рік майже пішов. Він нам подарував не здійснення бажань, не спокійне життя, а певне протверезіння і розуміння того, що так як було до двадцять другого року, вже не буде вочевидь ніколи. Новорічного настрою немає, тому що немає погоди, як ми бачимо, дуже все похмуро, немає снігу, немає мінусової температури. Тому новорічний настрій буд-, будемо собі створювати самі. О, так набагато краще. Якщо охарактеризувати цей рік однією фразою, то можна сказати, що це рік, коли вас покидають ваші мрії. Але життя продовжується, і не дивлячись на цей весь піпець, який нам под-, подарував дві тисячі двадцять четвертий рік, я вважаю, є все ж таки щось позитивне. Тобто Україна встояла, збереглися державні інститути, встояло і бджільництво, відновився експорт, ми відвоювали собі своє море. Тепер за всією логікою варто очікувати припинення бойових дій. За період війни значно піднявся україномовний Ютуб. До речі, я перейшов на українську мову ще за один рік до війни. В дві тисячі двадцять п'ятому році я вам всім бажаю, в першу чергу, міцного здоров'я вам і вашим бджілкам, мирного неба над головою, закінчення війни, припинення бойових дій, перемоги, як хочете, так і називайте. Процвітанню нашого бджільництва. Тобто бажаю те, щоб держава врешті-решт почала піклуватися за аграрну галузь і за галузь бджільництва, зокрема. Бажаю те, щоб ціна на мед була висока, щоб вона виправдовувала всі ці зусилля, які ви витрачаєте на свою пасіку. І взагалі бажаю вам всіх благ. Я вам дякую, що ви були з нашим каналом весь двадцять четвертий рік. Е, я вам дякую, що ви коментували, що ви дивилися, ставили лайки. Сподіваюся, в двадцять п'ятому році будуть нові цікаві відео, нові цікаві теми і не менш інтересний контент. Поздоровляю вас з наступаючим новим роком, а ми з вами зустрінемося, сподіваюся, в наступному двадцять п'ятому році. Всім пока-пока.